Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і цікава фізкультура. Сьогодні ми з вами потренуємо суглобчики і потренуємося стрибати у довжину з місця. Гаразд? Ну що ж, вдягайте зручний одяг. Почнемо. Носиком вдох, ротиком вдох. Носиком вдох, ротиком видох. І тепер отак дихаємо. Дивіться. Вдох. І нахиляємось, повільний видох. Носиком вдох. Носиком вдох. Просто вдох. І ручки опустили, видох. І так. Почнемо з шийки. Нахиляємо вниз вушко до плечика, підборіддя вгору. Потім подивилися собі на груди, потім посередині, потім з іншого боку, потім вгору, потім вгору, збоку, на груди, вниз, на груди, збоку, вгору. В інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І останнє коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Гаразд. Ручку на вушко, потяглись. Раз, два, три. Так, інша. Раз, два, три. Гаразд. Плечики. Раз, два, три. Суглоби – це така поєднувальна тканина, за рахунок якої ми взагалі рухаємося. Бо кістки, вони ж такі тверді, їх дуже там <laughs> не покрутиш. А вони з'єднуються суглобчиками. І ми завдяки цьому рухаємось. Два. І один. Так, так. Правильно показує моя дитинка. Навіть знімаючи матусю, <laughs> можна виконувати вправу. Гаразд. Піднімаємо пальчики на себе і вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Гаразд. Перед собою, за собою. Перед собою, за собою. Перед собою.
Перед собою, за собою, перед собою, за собою, перед собою, за собою. Потягли ручки. Раз, два, три і чотири. Інше. Раз, два, три і чотири. Перед собою. Раз, два, три і чотири. Між лопаток. Раз, два, три і чотири. Так. В інший бік. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. За спинку потяглися. Раз, два і три і чотири. Дуже добре. Ручки на пояс і покружляємо стегнами. Раз, два, три і чотири. В інший бік. Раз, два, три і чотири. Гаразд. А тепер попрацюємо з ніжками. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, і три, і чотири. Інша ніжка. Раз, два, три і чотири. В інший бік. Раз, два, і три, і чотири. Тепер з коліночками. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два. Ще рівновагу втримали. Молодці. Ще раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз. Якщо складно, тримайтеся за щось. І чотири. Гаразд. Голеностоп. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, і три, і чотири. Інша ніжка. Раз, ой, два, <laughs> три, і чотири. В інший бік. Раз, два, три і чотири. Вже знайомо. Щось схопили пальчиками, розслабили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Дивіться, на нігтик великого пальчика так вперлися і потягнули. Раз, два, і три, і чотири. Раз. Іншу ніжку. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І також на нігтик поставили, потяглися. Раз, два, три і чотири. Раз. І потупкались так, розтряслися. Розтрясаючись, ми не лише лімфу ганяємо, а розслабляємо наші м'язи. Раз, два, і три, і чотири. Гаразд. Однією ніздрією вдихаємо, іншу видихаємо.
Пам'ятаєте, для чого ці вправи дихальні? Для того, щоб файно працював наш мозок. Гаразд, молодці. А зараз, як і обіцяла, прыжки з місця. Стаємо на краєчок нашого килимка, ніжки на ширині стегон, м'якенькі коліночки. Ми робимо носоком вдох, ручки вгору. Трішки сильніше нахиляємось, видох. І себе виштовхуємо, стрибаємо вперед. Хоп, на м'які ніжки. Давайте ще разочок. Дивіться. Коліночки м'якенькі, ніжки на ширині стегон. М'яко вдох, видох. І виштовхуємо себе. Раз. М'якенько, більше на носочки, так? П'яточками не гупаємо. Ще разочок. Тренуйтеся. Ви навіть кожного разу можете помічати, як далеко ви змогли стрибнути. Вдох. Можна таким чином навіть сам з собою тренуватися. Змагатися, я хотіла сказати. Тобто, коли ти далі зміг стрибнути. Стрибки дуже корисні, вони тренують ваші ніжки, ви будете сильними, тренують вашу координацію, будете такі впевнені, так? І будете рости здоровими. Гаразд, наприкінці тренування можна зробити розтяжечку. Пропоную потягти наші стегенці. Стегенці – це ніжка до коліночки. Два і один. Якщо можете, можете ще так потягтися. Чотири. Ви маленькі, ви точно зможете. Але якщо не впевнені, тримайтеся за щось. Іншу ніжку. Чотири. І вперед. Гаразд. Вдох. І видох. Тренуйтеся і ростіть здоровими. Чекаю на ваші вправи.